Привіт! Всім привіт, з вами я Лакі. Ну і сьогодні я буду проходити саму першу кінцівку, яку ми ще взагалі ні разу не проходили, в Скулбой Runaway. І так, погнали. І так, суть заключається в чому? Е, Суть заключається в тому, що ми маємо отримати ремня по задниці. Ну, перше, звичайно, мамуся. Бам! І так. Е, перше завдання це вимити. Ну, просто вимити е, підлогу. Що ми і зробимо? Миємо ноги, звісно ж. О, то там. Metal Horror Escape. Игра от Linked Squad. Так, дальше давайте батьку попа. Хоч. Він, він що нам жоп... нас жопою замітив? Мансим. Мансим. Ладно. І так, біжим округ нашого будинку. Другий наш наказ це вже. Да уж. Бігати вокруг домику. І так. А, останній круг, ладно. Значить, буде по-плохому. І так, йдем, ідем, ідем, ідем. І вже останній круг, ну нарешті.
Ой, блін. І так. Ну, я думаю, дальше давайте. А давайте попадемося. Блін. Ну, баті давай. Чекайте. Ми бігаємо, а він взагалі нічого не чує. Ха, капець. Бляха, скрімер. І у нас це. Це у нас яка концовочка? Перша. Сама перша концовочка. От ми пройшли саму першу кінцівку в Скулбої. Не забувайте ставити лайки. Що, ладно, кому я це говорю. Е, ну, коротше, всім пока, до завтра.